Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, канал «Журналісти Медіакор». Сьогодні ви побачите унікальні кадри прямо з зали суду. Адже саме цей суддя, на нашу думку, разом із такою слідчою, як Козловська Вікторія, та прокурором Слободян Борисом працювали на те, аби шахрайським способом відібрати житло в людини. Але їм не пощастило, і тоді вони попали на мою дружину. Так, мою офіційну дружину. Ми неодноразово вже розповідали, як вони сфабрикували цю справу. Але сьогодні офіційно з залу суду ви зможете почути, як все було насправді. А все тому, що не дивлячись на те, що цей суддя фальсифікував кримінальну справу проти моєї дружини, так, друзі, саме так я вважаю, і так і було. Він навіть не додумався заявити самовідвід. Тому я був змушений вкотре прийти і заявити вже йому відвід публічно. Все заради того, щоб справи розглядались нормальними, адекватними суддями і вчасно. Адже постійно ходити до цього пана, який не хоче заявити собі самовідвід, заявляти йому відвід, просто немає часу. Бо усі адекватні судді розуміють, в разі, якщо до тебе є особисті неприязні якісь відносини, ти маєш заявити самовідвід, знаючи про це. Тепер маємо надію, цей пан суддя Гриневич буде заявляти самовідвід, економлячи таким чином свій час та наш час. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, аби ви все на свої очі побачили, як реагував суддя і які обставини дійсно були тоді, рік тому. Адже вже рік, як кримінальна справа проти моєї дружини закрита. І закрита у зв'язку з тим, що між нею та тими якоби скаржниками, якщо і склались якісь правовідносини, то виключно цивільно-правового характеру. Вказану постанову ми також раніше публікували як в нашому телеграм-каналі, так і на нашому ютубі у вкладці «Спільнота». Тому, якщо вам цікаво, бажано подивитися цю постанову, ну, як мінімум посмієтесь. Пам'ятайте, ваша активність просуває це відео, тому обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, щоб люди мали можливість себе захищати і бачили, що насправді коїться в судових органах. І повірте, завдяки таким відео, які ми публікуємо, корупціонерів мало-помалу буде все менше. Бо все-таки засоби масової інформації, як би там хто не казав, є четвертою владою в Україні. А якщо ви хочете, щоб правди було набагато більше, обов'язково підтримуйте нас своїми донатами. Будь-який благодійний внесок важливий, адже нас дивляться мільйони людей. Тому навіть одна гривня – це вже мільйони гривень. Бо хочемо ми того чи ні, але ми маємо постійні фінансові витрати для забезпечення наших засобів масової інформації. Реквізити для Реквізити для перерахування благодійних внесків є, як завжди, в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Ну а ми просимо вас до зали суду уважно послухати, що насправді там творилось.
Відділ поліції повноважного представника судового засідання не надіслав. Разом з тим до суду надійшла заява слідчого СВ РУП ГУНП Вінницької області Лавренчук, яка зазначила, що просить скаргу Шавлюка у справі 127, 226, 212, 222 на бездіяльність Вінницького РУП розглянути без її участі. Повідомляється, що заява Шавлюка, яка надійшла до Вінницького РУП 12.11.22, зареєстрована вже у номер 18306. Розгляд доручено дільничному інспектору поліції. На даний час проводиться перевірка. Рішення не прийнято. Яка думка заявника скарги щодо можливості розгляду скарги без участі відділу поліції?
Взагалі, ваша честь, в мене є заява про відвід головуючому у даному судовому процесі.
Угу.
Тому я думаю, що до її розгляду неможливо надавати якісь...
Я зрозумів вас, зрозумів.
Дякую.
Тоді знімається те питання, воно дійсно стає неактуальним. Значить, дану скаргу розглядає слідчий суддя Вінницького міського суду Вінницької області Гриневич Володимир Станіславович, секретар судового засідання Зубова Вікторія Миколаївна. Відводи складу суду.
Так, ваша честь, в мене є відвід головуючому судді Гриневичу Володимиру Станіславовичу. Слідчим суддею Вінницького міського суду Гриневичем Володимиром Станіславовичем розглядається моя заява про вчинення незаконних дій слідчого відділу Вінницького районного управління поліції щодо невнесення відомостей про вчинення кримінальних правопорушень до ЄДРДР. У зв'язку з явною упередженістю судді Гриневича Володимира Станіславовича щодо моєї особи як правозахисника, активіста та громадського діяча, а також по факту знаходження суддею Гриневичем в особистих неприязних стосунках, вважаю за необхідне заявити йому відвід з наступних підстав. У 2021 році слідчий суддя Гриневич Володимир Станіславович виніс явно злочинну ухвалу про накладення арешту на житло моєї дружини. Чудесним способом, як Віталій Кличко, встановивши при наявності нотаріально засвідченого договору куплі-продажу квартири моєю дружиною наявність начебто якоїсь усної домовленості, якої існувати не може по юридичній природі. Така умова мала бути засвідчена нотаріально, якби вона і існувала. Всупереч здоровому глузду та юридичній логіці, слідчий суддя Гриневич за попередньою змовою зі слідчою Козловською Вікторією та прокурором Слободян Борисом Костянтиновичем, допомагаючи шахраям заволодіти квартирою моєї законної дружини. Повідомляю, що проти тих шахраїв досі ведеться 3 кримінальні провадження слідчим відділом, до речі, скарга на яких зараз розглядається.
А саме шахрайство за допомогою правоохоронних органів, завідомо неправдиві покази тими потерпілими, які тоді були визнані начебто потерпілими, та завідомо неправдиві повідомлення про вчинення злочину. В подальшому слідчий суддя Гриневич, усвідомлюючи значення своїх дій, усно пообіцяв мені подарувати свою квартиру, чим скоїв проти мене.
Шановний заявник скарги, я вас переб'ю. Ви ж чудово розумієте, що заява про відвід слідчому судді має бути розглянута іншим слідчим суддею за правилами.
То я можу її далі зачитати?
І ці всі немає в цьому необхідності. Ви цю заяву будете...
Суд хоче мені не дати право зараз оголосити заяву свою чи як?
Ні, ви можете її продовжувати, але ви повинні розуміти, що вам прийдеться повторно це робити іншому слідчому судді.
Я продовжу, вона невелика. Це, звичайно, це не проблема. Для мене це не проблема.
Продовжуйте. Тоді продовжуйте.
Я хочу оголосити. Чому? Тому що до вас часто попадають мої скарги. Я думаю, на майбутнє ви просто будете заявляти самовідвід, як це має бути. І ми не будемо з вами на майбутнє мати таких невизначених моментів. В подальшому слідчий суддя Гриневич, усвідомлюючи значення своїх дій, усно пообіцяв мені, я, до речі, звертався до голови суду з цього питання, подарувати свою квартиру. Я мотивував це вашою ухвалою. Чим скоїв проти мене шахрайські дії, оскільки не виконав свою обіцянку. Наголошується офіційна позиція слідчого судді Гриневича, зазначена в його ухвалі про накладення арешту на квартиру моєї дружини, що на усній домовленості можна на власника накладати на його квартиру арешт. Такої ухвали не читав ніхто й ніколи. Мені навіть довгий час ніхто не вірив, що така ухвала існує. Але коли її побачили, всі були шоковані. Да, така ухвала існує. Вона опублікована нами на нашому медійному ресурсі і на адвокатській компанії відповідно. Тому що ми, як адвокатська компанія, захищали мою дружину. Тобто, при наявності усної домовленості можна кошмарити власника житла і фабрикувати проти нього кримінальну справу як шахрая. Отже, суддя Гриневич на підставі усної неіснуючої домовленості, по суті, визнав мою дружину шахрайкою, яка, будучи вагітною, могла сісти в тюрму від 7 до 12 років, оскільки це особливо тяжкий злочин, шахрайство четверта частина там, шахрайство з квартирою. Вона була вагітна, у мене зараз син. Я до вас тоді приходив по цьому питанню. Та цього не сталося, виключно через моє втручання як правозахисника, а отже, усі вищевказані особи на чолі з паном Гриневичем не змогли заволодіти квартирою моєї дружини. Вказане кримінальне провадження закрито майже рік тому у зв'язку з явним цивільно-правовим спором, слідчий так і написав. Тому що це мати написала на дочку, і нікому тоді дивного нічого не склалося.
Більше того, по усіх цих фактах моя дружина офіційно зверталась у правоохоронні органи, та я також, як її представник, про вчинення низки злочинів, скоєних групою осіб, на нашу думку, слідчим суддею Гриневичем та його спільників, слідчою Козловською Вікторією, яка, до речі, вчора ми знімали про неї репортаж, вона нам давала коментар, вона визнала, хто винний в усьому цьому замовленні. Він також є на нашому каналі. Та прокурором Слободян Борисом. Отже, я вважаю, що слідчий суддя Гриневич Володимир Станіславович втратив довіру до нього як судді, зганьбив чесне ім'я судді та підірвав авторитет усієї судової гілки влади як такої. А отже, він не може здійснювати правосуддя взагалі, на мою думку. В усіх справах, в яких я є учасником, та тим більше, і мав би як чесний суддя, я вважаю, що ви маєте бути чесним суддею, заявити собі самовідвід. Але на цьому злочинні дії слідчого судді Гриневича не закінчились. Він виніс вказану злочинну ухвалу без повідомлення моєї дружини, тобто власника майна, про час та дату розгляду цієї ганебної справи проти неї та тишком-нишком наклав арешт на її житло. Ми перевіряли ті матеріали справи, ніякого там виклику немає. Вказана злочинна ухвала навіть не була внесена суддею Гриневичем до реєстру судових рішень. До речі, до сьогоднішнього дня її немає там. Ми її отримали. З сваркою, до речі. Але отримали. Разом з тим, вказана ухвала про накладення арешту на житло моєї дружини не була направлена їй для відома. Ми про її існування дізналися через 1,5 місяці після її винесення. Тому я особисто вважаю цього суддю злочинцем. Це моя особиста думка. Про що ми відповідні звернення відправляли в правоохоронні органи. Раніше я та моя дружина офіційно звертались в правоохоронні органи про вчинення низки злочинів слідчим суддею Гриневичем та його спільників, яких ми вище вже зазначали, не буду повторюватися. На мою думку, слідчий суддя Гриневич Володимир Станіславович має зі мною конфлікт інтересів, тому що питання стосувалось моєї дружини. Я в цій справі буду як зацікавлений, і суддя Гриневич, якого я вважаю злочинцем, це моя особиста суб'єктивна думка, в нас з вами наявний конфлікт інтересів. Тому В даному випадку, в разі, якщо ви будете вести цю справу, порушується стаття 6 Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Тому, ваша честь, я прошу прийняти вказану заяву про відвід. Як ви зазначили, передати йому її іншому судді, але я її оголосив для того, щоб, я думаю, що на майбутнє ми з вами не будемо повторюватись по цьому питанню, тому що було вже 4 справи.
Вікторія, встань, будь ласка, заяву.
Тому я прошу вас на майбутнє заявляти самовідвід у зв'язку з тим, що в мене з вами особисті неприязні стосунки. Дякую вам.
Значить, ця заява за правилами, встановленими Кримінальним процесуальним кодексом, передається в канцелярію суду для визначення іншого судді для розгляду заяви про відвід судді. В судовому засіданні в зв'язку з цим оголошується перерва. Вас буде викликати інший слідчий суддя в судове засідання для розгляду заяви про відвід. За результатами його вас буде повідомлено.
Дякую.
Судове засідання закінчено.